Коли ми сюди зайшли, тут був зруйнований пілон, несуча конструкція, на, на чому трималася вся будівля. Його не було. Но фундамент вцілів.
Підвал перекрили двохсотміліметровою армованою плитою. І тепер він може слугувати за бомбосховище. Вцілілі колони посилюють металевою обоймою. Будинок звели в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на замовлення «Запоріжсталі». Комбінат долучився до відновлення будівлі від початку реконструкції до повного завершення робіт.
Бюджетних коштів наразі не витрачено взагалі. Ми використовували кошти приватних інвесторів.
Первинний кошторис проєкту – триста сорок мільйонів. Творіння архітектора Георгія Вегмана визнано пам'яткою архітектури Запоріжжя, тож завдання будівельників – в точності її відтворити.
Архітектурні елементи, вони пошкоджені, тому ми їх демонтували. Далі вже спеціалісти будуть робити з них сліпок і вже будуть нові деталі, нові архітектурні елементи виготовлені і доставлені сюди на будівельний майданчик.
Роботи по реставрації фасадної частини – це третя черга в нашому проєкті, це найскладніша черга. Маємо такі складнощі, як плитка Мілле, яка була виготовлена в п'ятдесятих роках, і з тих пір вона не виготовлялася, тому нам прийдеться проходити цей шлях з нуля, скажімо так. Проблема в чому: вона зроблена з шамотної глини, яка видобувається тільки в місті Слов'янськ.
З цих причин реставрацію перенесуть на наступний рік, а от дах, капремонт у під'їздах та зведення зруйнованої частини хочуть завершити цьогоріч.
Від президента України у нас стоїть завдання, щоб комунікації були запущені до опалювального сезону, а люди могли заїхати в свої квартири до нового року.
В оселях зроблять ремонт і віддадуть ключі власникам. В одній з квартир, де загинула вся сім'я, правонаступниками будуть родичі.